Легко сказати, що на два матчі ноунейму не вистачило. Буквально перед цим салатово-чорні обіграли Бірленд за рахунком 2-0, а от у цій грі в матчі проти Агросему вже поступилися. Хоча поєдинок був рівним. Відкривати рахунок мав саме ноунейм. Команда створила декілька нагод, дві так взагалі 100%-х. Але просто фантастичні сейви зробив голкіпер червоно-чорних Андрій Павелко. Агросем також в обороні не відсиджувався, хоча чисто візуально у Володимира Кисляка в цьому поєдинку було роботи поменше. Рахунок відкрили саме гравці Агросему. На 14-й хвилині зі своєї половини поля Михайло Тесленко вразив ціль, побачивши, що Володимир Кисляк задалеко вийшов. Куди він пішов, це вже інше питання. 1-0. Недовго, як то кажуть, музика грала, ноунейм досить оперативно цифри на табло зрівняв. Це Дмитро Сисоєв також наважився на удар здалеку, тут питань до воротаря менше, більярдним ударом у шісточку поклав 11-й номер. 1-1. Перший тайм так і завершився в нічию, а от одразу на початку другого Агросем знову вийшов уперед. Прокинув тут свого суперника Роман Мосієнко і влучно пробив у дальній кут. 2-1.
Ноунейм кинув всі сили в атаку, команда намагалася відігратися, але не вдавалося, і моментів вже було поменше, тож діватися було нікуди. Валєєв пішов грати п'ятого, але тільки-но перейшли гравці ноунейму на гру в п'ятого, як пропустили м'яч у порожні ворота. Відзначився Артем Бурба. Далі вже змінювати сенсу нічого не було, тож ноунейм продовжив грати п'ятого і пропустив ще раз. Крапку в матчі поставив Михайло Тесленко на останніх секундах протистояння. Перемога Агросему над ноунеймом 4-1. Турнірна таблиця наразі божевільна. Одразу 6 команд мають по 10 залікових балів. Ноунейм та Агросем серед них.